І рахую, що наше суспільство породило таких журналістів, яких є, на яких влада говорить, що вони не журналісти, а пси. Зараз називає так, але тільки ті пси можуть, вибачте, до тої влади достукатися, бо і догавкатися.
Догавкатися.
Принаймні вони будуть переслідувати, і тільки тоді той чиновник, до кого такий пес чіпився, він задумається, про що йому робити, а може щось не зробити, а може когось там ще послухати. Тому самі депутати породжують таке суспільство. Ми ж їх обираємо, правильно? Ми народили таких депутатів, скажімо так, своїм вибором. Тому і депутати так само народжують тих самих журналістів. Тому що журналіст має пролити світло, то його обов'язок. Світло в темряві. Ну, це, так? Ви ж знаєте таке.
Дякую, але був один депутат і той втік. Ну.
Просто час політики закінчився, камери не знімають.
Добре, дякую. Іван Швед. Два слова.
Нарешті дійшло і до мене.
Ну що, ти руку не піднімав, то я.
Ну, ви знаєте, давайте я для початку згадаю слова Івана Франка «Література, її завдання і найважливіші цілі», де він говорить, що на ділі такої літератури в дужках вільної нема і бути не може. Це стосується преси, в тому числі. Свобода преси – то є умовна річ. Скажімо, наша газета має свого засновника, вона приватна газета. І свобода слова в нашій газеті вимірюється внутрішньою свободою нашого засновника. Думаю, вона, ну, є, скажімо так.
Хочеться вам вірити.
Свобода слова в нових горизонтах, для прикладу, наскільки я зрозумів, вимірюється диктаторським хистом Магльона.
Просто плачу. Абсолютно.
Він про це заявив привселюдно.
Він про це заявив. Про Тустань, ну,
З нагоди ювілею промовчимо.
з нагоди ювілею я... Свобода Дрогінфо, тут окреме питання. То, можливо, ви пригадуєте, десь то був 89-й рік і вийшов такий фільм «Убити дракона».
Дякую. Та де я ще був маленький.
От.
Ну, можна в інтернеті побачити фільм.
Можете собі переглянути, ну, суть дуже цікава. Дракон тероризує місто, виходить лицар, перемагає його, досі всі були рабами і раптом вони побачили, що лицар переміг дракона, свобода. Крик «Свобода!». Двері відкриваються, вікна відчиняються, навстіж один вибігає, гвалтує, другий біжить бігом з сокирою до магазину і розбиває вікно, туди заходить, витягує все, що можна. Третій А третій грабує сусіда. Свободи. І тому свобода на Дрогінфо при обговоренні чимось мені нагадує фільм «Убити дракона». Але, перепрошую, винуватий не сайт Дрогінфо, а винуваті ті люди, які не змогли убити в собі раба. І знову ми повертаємося до того, про що говорив Святослав. Про громадянське суспільство. Звертаємося ми до того, про що говорив мій друг Сивак, до громадян, до тих людей, якими ми повинні стати. Бо ми один до одного звертаємося пане, правда? А хто такий пан? Пан то є той, який вміє панувати над собою. І якщо я пан, то, перепрошую, я, коли буду робити коментарі Максима на сайті, я буду робити такі, які мають бути коментарі, які личить робити панові, а не рабові. І, власне кажучи, свободи як такої, хоча ми дуже багато говоримо, у нас ще нема. Нема тому, що нема вільних людей. Вірніше, що їх дуже мало, тих вільних людей. І наше завдання, по-моєму, якраз формувати отих вільних людей. І якщо ми того досягнемо, хоч трішечки, якщо ми посіємо бодай би ото зерно, і через років 5, через років 10 воно проросте, то можна сказати, що ми недаремно жили. На тому крапка.
Дякую, Іване. Прийшла Наталя Зелена.